Лети, hello, ми діти світла, завітай на нашу планету, планету дитинства, планету любові.
Вони, попри всі складнощі, крокують у свій новий навчальний рік. У когось він перший в житті, у когось, як у одинадцятикласників, останній. Першачки з вогником в очах розповідають, як збиралися на свій перший дзвоник.
Я зайшла.
Я зайшла, вмилася, поснідала, і ми вже почали одягатися. А потім мама ледь-ледь вмовила тата нас повести, і потім ми поїхали. І ми тут, так? Так.
А що таке школа? Що воно таке? На... Зачем воно потрібно, а?
Школа – це місто, де можна навчитись знань.
Читати, писати.
Читати, писати. Фізкультурою можна займатися.
Ну, дуже багато емоцій, дуже багато е, таких хвилювань всередині. Хочеться, щоб все в них було добре з першого дня, з першого класу і до кінця. Щоб під мирним небом навчалися. Мабуть, це саме основне, що хочуть е, ну, всі батьки, всі люди для наших діточок.
Побіг, а я?
Ні, ми не проспали, ми будильник завели.
І що? Продзвонив, далі що?
Ми прокинулися.
Що далі робили?
Збиралися.
Хотіла до школи, чи мамка заставила йти?
Матуся змусила.
Вітаю всіх харків'ян. Будьте найкращими, класними, вчіться. Бажаю вам всього найкращого. І все.
Кажу правду, рано встали, готувались, бігали.
Снідали, одягалися.
Хочеш до школи чи ні?
Любий наш синочок, вітаємо з днем знань і вітаємо всіх харківчан.
Любий наш синулечка, вітаємо тебе з Днем знань. Тиха сім'я маленьких цим днем.
Настрій дуже гарний, дуже чекали нового навчального року. Діти е, дуже тяжко пережили літо, вони присилали весь час мені там повідомлення, як вони відпочивають, і весь час питали, коли ж до школи. Е, скажу так, що коли ми починали навчальний рік в метрошколі, в мене в класі було вісім дітей. На сьогоднішній день їх вже двадцять вісім. Тобто ви розумієте, що кількість дітей не збільшується, дітки йдуть, дітки хочуть навчатися. Е, Тобто я вважаю, що метрошкола таки дуже чудова ідея для нашого міста.
Це свято, яке з нетерпінням чекали всі школярі, учні та батьки. На жаль, ми сьогодні не можемо через небезпеку провести це в школі, в нашій дружній шкільній родині. Ми дуже вдячні нашому меру Ігорю Олександровичу за те, що сьогодні в укритті створено таку атмосферу щастя для наших першачків, бо для них це свято особливе. Я впевнена, що ми подолаємо всі труднощі і цей навчальний рік зробимо щасливим, насиченим подіями для наших дітей та будемо наближати перемогу.
Хочеться побажати в першу чергу натхнення та наснаги, щоб були завжди сили йти вперед, ніколи не здаватися та розуміти, що всі стіни лише в нашій голові. Ми можемо реалізувати та втілити себе і всі свої цілі.
У нас дуже потужний настрій. Ми впевнені, що першокласники вже будуть ходити офлайн в школу. Також у нас школа метро, тому вони будуть отримувати якісне навчання. Хочеться їм побажати гарного настрою, щоб вони були замотивовані вчитися, тому що вони майбутнє Харкова.
Я планую залишитись у Харкові. Всім бажаю гарного навчального року, закінчити його з гарними оцінками, добитися усіх успіхів, які вони бажають, та всього найкращого.
Для мене цей рік також є дуже особливим, бо це є останній рік і хочеться пропрацювати його якомога краще. Бажаю всім вступити до нашого незламного міста, бо Харків для мене це місто мого дитинства, це місто мого майбутнього, і я хочу його відбудовувати разом з моїми однокласниками, які так само хочуть поступати тільки в харківські інноваційні вузи.
Цього року у форматі офлайн навчатимуться діти на шести станціях підземки у приміщеннях метрошколи. А також вивчати науки тисяча сто школярів будуть у підземній школі індустріального району. Комбіновано навчанням цього року охоплять п'ять тисяч вісімсот учнів. Загалом у незламному Харкові і у форматі онлайн та офлайн займатимуться п'ятдесят три тисячі маленьких харків'ян.
Шановні наші вже школярі, шановні батьки, шановні вчителі, наші діти сьогодні, незважаючи на жахи війни, йдуть до школи.
Хтось піде до метрошколи, хтось піде до справжньої школи, яку ми побудували під землею, бо, перш за все, це безумовна безпека наших дітей і вчителів. Хтось буде навчатися дистанційно, але все одно Харків розпочинає навчальний рік. І я дуже вдячний сьогодні і батькам, і нашим вчителям, які, незважаючи на постійно лунаючі повітряні тривоги, у підвальних приміщеннях, у бомбосховищах навчають наших дітей. Дуже дякую вам за це. Я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що настане мир. І я впевнений, що наші діти – це майбутнє нашої України, майбутнє нашої української нації і майбутнє нашого славетного міста, міста Героя Харкова.
І нехай харківський дзвоник почує вся Україна!
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Андрій Пакулов. Харків. Новини.